Ви знали, що жіночі груди визнані найкращим засобом від стресу, але є проблема. Вони причеплені до найбільшого в світі стрес-генератора. Як на вашу думку, то є так?
Зараз більшість каже, що теперішнє покоління розумніше за попереднє. Але їх не дивує, що в наш час в інструкції до авто писали, як регулювати зазори на клапанах. А тепер пишуть, що не можна пити рідину з акумулятора.
Ось подивись, яка зараз молодь бідна.
Одну паперову на всіх курять.
Ну ти знаєш, молодці, що сказати молодці. Не сумують, сміються.
Їздив сьогодні в місто на побачення вуса наклеїв для солідності. А знаєте що? Дівчина була з накачаними губами, нарощеними віями і нігтями, вся розфарбована, і сказала мені, що я дурак. От скажіть, це нормально?
Діду, а ти боїшся баби?
А чого я маю її боятися? Я ж усе по правді зробив. Їсти приготував, в хаті прибрав, господарство доглянув, свиню нагодував. Навіть тещі на цвинтар квіти заніс. Ні, внучку не боюся.
Сьогодні в молоді один кекс в голові, а в мій час я мала одинадцять дітей. Мені взагалі не було часу думати навіть про ті дурниці.
Жінок зрозуміти неважко. Вона як відкрита книжка, тільки що китайською і ще з ядерної хімії.
Порада від діда, хлопці, не беріть худих дівчат, не робіть помилку. Бо як худе, то голодне, а як голодне, то зле, а як зле, то з'їсть вас.
Любий, я вже насипала.
Діду, може я краще вдома останусь? На планшеті погуляю, там тепло.
Ох, ці діти, та на дворі всього мінус п'ятнадцять.
Діду, діду, я більше ніколи не піду з тобою на санях кататися.
Годі скиглити. Тягни давай.
Окей, діду.
Думала, як постарію, заведу курей, собаку, свиней, буду жити спокійно. А тут на тобі інтернет цей. Ще тік-ток та фейсбук придумали. Добре, що дід не в темі, най він працює.
Бабу, я сьогодні бачив у гороскопі, що в мене буде хороший день.
Любий, ти віриш тому гороскопу? Повір, хороший день вирішую я, а не той гороскоп.
А ви знали, чому Бог створив жінку пізніше? А я вам скажу. Бо тому, що не захотів слухати її порад при створенні нас, чоловіків.
Чоловікові мати в дитинстві говорила: їж часник і цибулю, щоб жодна зараза не причепилася. Але він її не послухав, і тепер у нього є я.
Таке в наш час життя. Раніше я боялась темряви в дитинстві, а тепер, коли бачу квитанції за комунальні послуги, боюсь світла, тепла, води, а ще трохи сміття.
У вас у дитячому садочку вже топлять?
Та ні.
Поки що тільки в куток ставлю.
Ой, Боже мій.
Ну ти, бабо, даєш.
Дівчата, най вас ніколи нічого не тисне, ні труселета, ні колготи посередині, ні мешти в п'єти. А най вас завжди тисне ваш чоловік.
Слухайте поради від діда. Хто на роботу болт ложив, той до старості дожив. А хто без відпочинку трудився, давно кришкою накрився. То думайте теперка.
Діду, на який біс тобі та машина часу?
Побачиш.
Можна я в тебе залишуся?
Та ну тебе!
Діду, ти що, здурів? Краще будь як всі рибалки. Пий горілку на рибалці, а не лови стільки риби.
Ех.
Чуєш, Петре, мені потрібен такий чоловік, що на старості років подасть стакан вина.
Може, стакан води.
Ось бачиш, нам уже з тобою не по дорозі.